Бджоляр із села Великі Низгірці Семенівської громади скаржиться на масове вимирання бджолиних сімей на його пасіці. Подібний випадок, каже, у домогосподарстві трапляється уперше за 20 років.
Падіж пчіл 3 дні назад побачив, що щось ненормальне себе пчоли ведуть. От. На другий день, коли я зранку прийшов, побачив під вуликами купу лежачих мертвих бджіл, повзаючих, помираючих. От, значить, ясно, що це потрава.
Пасіка пана Анатолія за кількасот метрів від полів кукурудзи та соняшника, а днями якраз проводили обробку. Чоловіка про такі заходи не інформували.
Коли я почав бити тривогу, я поїхав в сільську раду, от мені сказали, то, ну, от на магазині є об'ява. Магазин від мене знаходиться 3 кілометри майже. І я в ту сторону не їжджу ніколи, тому що мені ближче в міський магазин, чим в той магазин. Але справа не в тому.
Справа в тому, що навіть у цих хаотично розклеєних об'явах вказано достатньо великий проміжок проведення обробки із 12 по 19.
Ну, це об'ява ні про що. Просто ні про що. Що ми будемо з такого-то кропити, по таке-то число. Але якщо погода спортиться, ми можемо продовжити, ми можемо... Ну це просто якась, ну, це нормальна, з нормальними підходами такі заяви не пишуться просто.
Зі старостою села Великі Низгірці, на жаль, не вдалося поспілкуватись, людина у відпустці. Але нам дали номер телефона довіреної особи керівника фермерського господарства.
Декілька питань з приводу праці цього господарства.
Спілкувалися в телефонному режимі, отримали й письмову відповідь. Цитую. Бджолярів попередили особисто, розмістили оголошення в людних місцях та у сільській раді. Пан Анатолій дивується.
Чим вони її обробляли, ніхто не знає. Мене ніхто не попередив про те, що таке має бути.
Рослин, про державний контроль за дотримання законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин.
У Семенівській сільській раді кажуть, про обробку полів їм нічого не відомо, їх не інформували.
Не зверталися офіційного звернення я на сьогоднішній день не бачив. За 2,5 роки ні одного звернення я не бачив.
Чи знаєте ви цього фермера?
Зелена поляна. Розумієте, щоб обвинувачити дане фермерське господарство, треба мати докази. І так просто людину
Оголошення на зупинках, оголошення від них просто. Є інформація, оголошення не бачили.
не бачив я. Не бачив, я не бачив. Вони обично звертаються, повинні до нас звернутися офіційним листом, що ми, органи місцевого самоврядування повинні попередити. І також ми повинні через свої засоби інформації, ми попереджаємо населення в даних населених пунктах, де веде діяльність сільськогосподарське підприємство, про те, що я ж кажу, такий-то дату, в такий-то термін буде проводитися обробка бджіл. Від Зелена Поляна нам таких листів офіційних звернень не було. І я особисто не бачив, щоб десь воно висіло на зупинках.
І навіть якщо це тільки оголошення на зупинці, то у Держпродспоживслужбі кажуть, у подібній об'яві має ще й бути номер телефону людини, з якою бджолярі мали б контактувати для уточнення періоду обробки полів. Та й при температурі більше 22 градусів подібне проводити не рекомендують.
Здійснюватися. Може, воно буде цілий тиждень здійснюватись, а може, в якийсь із днів буде здійснюватись обробка. Значить, безпосередньо там повинна бути вказана контактна особа, тобто з якою можна проконсультуватися, тобто безпосередньо ці особи, які будуть здійснювати цю обробку. А далі вже ти повинен теж проявити зацікавленість в тому, що це з'ясувати термін, коли безпосередньо.
Що ж робити пасічнику у випадку отруєння бджіл пестицидами, як діяти, до кого звертатись?
Держпродспоживслужба з органами місцевого самоврядування. У них створені спеціальні комісії, вони допомагають пасічникам відібрати зразки загиблих бджіл і встановити факти.
Чи були випадки відшкодування збитків?
Ну, збитки відшкодовуються тільки за рахунок аграрного підприємства при обоюдній згоді. Ну, за моєї пам'яті не було.
Безперечно, нелегка праця аграріїв. В непростих погодних умовах потрібно зберегти врожаї. Не менш важка, наполеглива і копітка праця бджолярів. Цілий рік потрібно працювати, аби у липні мати результати.
На головному взятку, то есть я, ну, рік пропрацював, ну, пропрацював даремно, ну, це таке діло. Да, я, ну, так, по бідненькому, мабуть, біля тони меду я не, ну, меду вже вони не дадуть, тому що тої пчоли, яка називається робоча пчола, то та пчола вся пропала. Вона лежить під вуликами, вся та пчола.
А чи можна качати мед, який знаходиться?
Ну, дивіться, я його качати не буду зараз. Я його, чесно кажучи, я ж кажу, я не знаю, скільки цей яд, за скільки він має розкластися за якийсь час. От, і качати цей мед, і там, допустим, вживати його, я далекий від того, що це буде правильно. Далекий я від того. Тому що я там в якійсь мірі якусь частину меду реалізовую, в мене є якісь люди постійні, які в мене купують постійно, і цим людям я вже меду цього просто не дам сам. Я його їм не дам.
Право пасічника звернутись до фермерського господарства, Держпродспоживслужби тощо.
Я розумію, що вже назад не вернеш те, що зроблено. Але хочеться, щоб більш таке ніколи не повторилося. От в чому вся біда, щоб таке більше не повторилося.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.